Вітаю на каналі Вилікуй себе сам. З вами я, Оля Кайрут. Знайомлю, нова мазь створена моїми руками. Мазь з мухомору. Це не просто косметичний продукт, це справжній еліксир для нашої шкіри та суглобів. Мазь не тільки знеболює, вона активно бореться з запаленнями та інфекціями, стимулює регенерацію шкіри, покращує мікроциркуляцію крові та загальний стан суглобів. Це екологічно чистий продукт. Всі компоненти мазі вибрані з урахуванням їх натурального походження, екологічної чистоти та безпеки. Мазь не має штучних консервантів та барвників. Підписуйтесь, замовляйте та будьте здорові!